Україна знищила російський «Орєшнік». Голова С Б У розказав деталі операції. Томагавки в Україні таки будуть. Пентагон схвалив передачу далекобійних ракет Києву. Контрнаступ ГУР під Покровськом. Буданов особисто вилетів на фронт та керує операцією. Москва звикає жити в темряві. Цієї ночі дрони влаштували блекаут у всій Московській області. Російська П П О більше не проблема. Зе Ес У знищили половину всіх комплексів, які заважали нашим діпстрайкам. А Канада вкотре показала, що означає надійне партнерство. Оттава терміново передає нам десять мільйонів на енергетику, а заразом дарує російський літак, який застряг у Торонто через санкції. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Дозвіл на томагавки отримано. Пентагон схвалив передачу Україні цих далекобійних ракет. Тепер остаточне рішення за Трампом. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє Сі Ен Ен. Як стало відомо, оцінка Пентагону підбадьорила європейських союзників США, які вважають, що тепер у США є менше приводів не надавати ракети, заявили два європейські посадовці. Разом із тим, джерела Сі Ен Ен повідомили, хоча Пентагон не має занепокоєнь щодо запасів та передачі ракет, американські військові все ще вирішують, як Україна буде навчатися користуватися ракетами та розгортати їх. Одне з невирішених питань полягає у тому, як Україна буде запускати ракети, якщо США їх нададуть. Томагавк зазвичай запускається із кораблів або підводних човнів, але В М С України досить виснажені, пишуть журналісти, тому ракети, ймовірно, доведеться запускати із суші. Зазначу, що корпус морської піхоти та армія США розробили наземні пускові установки, які можуть бути надані Україні. ГУР пішли у наступ під Покровськом, щоб розблокувати українську логістику. Буданов особисто перебуває на місці та керує операцією. Про це повідомив кореспондент The Economist Олівер Керрол. На відео, яке з'явилося в мережі, видно, як десант із гвинтокрилів висаджується в полі поблизу міста. Як стверджується, на території, яка нібито перебуває під контролем росіян. Також повідомляється, що голова розвідки Кирило Буданов зараз знаходиться у Покровську та безпосередньо керує операцією. Головне завдання, яке ставиться перед розвідниками – розблокувати ключові логістичні вузли на цьому напрямку.
Блекаут у Москві. Цієї ночі сотні дронів атакували російську столицю та область. Місцеві масово публікують відео вулиць та будинків без світла. Мешканці Підмосков'я повідомляють, що ввечері в оселях та на вулицях почало зникати світло. Перед цим в російських пабліках з'являлася інформація про невідомі дрони, які підлітають до кремлівської столиці. При цьому влада без уточнень повідомила про те, що відключення електропостачання сталося у зв'язку із аварійною ситуацією на електромережах. Нагадаю, це вже друга поспіль ніч, коли російська енергетика перебуває під атакою. Напередодні в Орлі після удару по ТЕС частина міста та області залишилася без електропостачання. Також на підстанції Владимирська спалахнула пожежа після атаки дрона. Вона є однією із ключових високовольтних станцій енергокільця навколо Москви. Та встигають наші захисники наносити удари не тільки по тилах, а й безпосередньо на фронті. Бої за Покровськ та фейк про оточення наших підрозділів, а ще цинічне запрошення Путіна західних журналістів просто у пекло вуличних боїв. Більше подробиць із фронту дивіться в нашому матеріалі.
Український екіпаж німецького танка «Леопард» чавить російський F P V «Ждун» зі скидом на трасі. Мабуть, його оператор проспав момент, коли можна було підняти смертельну пташку в небо. Нині ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку дуже важка, якщо не сказати критична. Майже половина всіх зіткнень на лінії фронту припадає саме на Покровський напрямок. Російські канали пишуть, що місто фактично знаходиться в котлі. Шансів у З С У немає. Але окупаційні війська можуть зробити жест доброї волі.
Министерство обороны Российской Федерации получило приказ Верховного Главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию В С У для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Дмитрове, Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на пять-шесть часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантии безопасности как для журналистов, так и для российских военнослужащих.
Щоб показати нібито плачевне становище З С У, Кремль хоче надати коридор для західних журналістів.
Речь идет о психологической попытке вести психологическую войну, медийную, привлечь внимание к тому, что э, В С У находится в плохом, в плохом положении, причем в том контексте, как это нужно Путину, э, с излишней драматизацией.
За даними Генерального штабу З С У, ні про яке оточення не йдеться. Бої вже йдуть на околицях як Мирнограда, так і Покровська. Президент Володимир Зеленський розповів, що під Покровськом зосереджено близько ста сімдесяти тисяч російських солдатів. При цьому підвіз Б К та провізії для З С У здійснюється систематично. Всі розмови про оточення – російські вкидання.
Блокування ворогом наших сил оборони у Покровську немає. Це лише заяви російської пропаганди, які не відповідають дійсності. Окупаційна армія противника дійсно посилює тиск на Покровському напрямку, зокрема в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. У Покровську ситуація залишається складною і динамічною. Окремі групи ворожої піхоти інфільтруються у місто Покровськ і намагаються переміщуватись та накопичуватись у цьому населеному пункті.
Реальной перспективы окружения войск В С У, которые защищают Покровск, вообще говоря, нет. Потому что в случае уже если ситуация примет совсем нехороший характер, эти войска могут, могут уходить и эвакуироваться на север. Снабжение продолжается. Ну, значит, что это значит? Это значит, что во время снабжения вот этих, значит, колонн, это грузовики могут быть или какие-то иные средства передвижения, может быть, менее заметные, чем крупные грузовики, но, но тем не менее потери этих, этих, в этих, значит, эшелонах, они могут быть гораздо больше, чем в ином случае, но тем не менее снабжение продолжается.
Не дивлячись на складну ситуацію, навіть якщо З С У доведеться покинути Покровський Мирноград, окупаційні війська, втративши величезну кількість техніки та особового складу, у жодному разі не змінять загальної картини по лінії фронту. Це також підтверджують розвідки європейських країн.
Звичайно, також зрозуміло, що рано чи пізно Україні доведеться вивести свої підрозділи з Покровського району, але, як я вже говорив раніше, попадання Покровського району під контроль російських військ не визначить загальну ситуацію в Україні. Анс Ківельск, глава розвідцентру Сил оборони Естонії.
Путін заявляв, що Покровськ буде під контролем російської армії ще рік тому. По факту, плани Кремля досі не реалізовані.
Літає дев'яносто днів підряд. Військові отримають Б П Л А на сонячних панелях із новою функцією. Унікальний безпілотник розробила компанія Skydweller Aero. Як зазначає виробник, його головне завдання – вести розвідку і виступати у ролі ретранслятора, забезпечуючи безперебійний зв'язок над територією, де проводять наземні операції. Відомо, що дрон може переносити до трьохсот шістдесяти кілограмів вантажу, а також знаходиться в повітрі цілих три місяці, підживлюючись від сонячної енергії. Чи плануються поставки новинки українським силам оборони, наразі не розголошується.
Російські панцирі більше не захищають. Україна знищила майже половину всіх запасів комплексів П П О цього типу. Про це розказав голова С Б У Василь Малюк. Він розповів, що у Росії дуже сильна протиповітряна оборона. При цьому найкраще працюють по українських далекобійних дронах комплекси «Панцир». Але з початку дві тисячі двадцять п'ятого року до сьогодні Сили оборони знищили сорок вісім відсотків ворожих панцирів. За словами голови С Б У, Росія виробляє близько тридцяти таких комплексів на рік, проте кількість знищених значно перевищує цей показник. До слова, один із таких «Панцир С два» дрони Служби безпеки України знищили кілька днів тому в тимчасово окупованому Криму. Вартість такого комплексу становить близько двадцяти мільйонів доларів. Україна знищила російський «Орєшнік». Прицільними ударами новітню систему спалили прямо на території Р Ф. Голова Служби безпеки України розкрив деталі успішної операції. За його словами, сили оборони знищили одну із трьох пускових установок разом із ракетою прямо на полігоні, звідки проводилися запуски. Операція відбулася ще рік тому, але до цього трималася в секреті. В свою чергу президент Зеленський зазначив, що за даними української розвідки Росія мала можливість трьох пострілів «Орєшніком». Один із них вона використала, а ще один знищили Сили оборони України. За даними Служби зовнішньої розвідки, Р Ф має ще щонайменше один постріл.
До цього ми жодного разу це не озвучували, але коротко лаконічно можемо сказати, що один з трьох орешників був успішно знищений На їх території, на Капустиному Яру, силами ГУР, С Б У і С З Р.
На їх території.
Тим часом мережею уже ширяться чутки, якою саме зброєю Україна змогла дістати до російського полігону. Одним із найбільш вірогідних варіантів аналітики називають нові ракети Зе Ес У.
Україна знищила «Орешник» на території Росії. Про це заявив голова С Б У Василь Малюк. Якою саме зброєю користувалися українські спецслужби, не заявлено. Але тим не менше українська збройна промисловість значно розширюється з кожним роком. Україна успішно використовує в парі ракети «Нептун» та «Фламінго» для ударів по Росії. Про це журналістам розповів президент Володимир Зеленський і зазначив, що це не масове використання, але вже є перші відчутні результати щодо цієї зброї.
В дальнейшем, я думаю, что ракеты, которые будут, вернее, н- а, ракетные атаки, которые будут производиться с помощью «Фламинго» или с помощью «Нептунов», они будут идти с большим количеством разных видов беспилотных систем, беспилотников, которые каждый будет выполнять свою функцию. Кто-то будет отвлекать П В О, кто-то будет уничтожать П В О, кто-то будет создавать помехи, кто-то будет делать э, подавление с помощью РЭБа.
Також президент згадав про використання ракети дрону «Паляниці», яка вже в десятках випадків вразила військові склади ворога.
Другою позитивною тенденцією Зеленський назвав використання ракети дрона «Рута», яка вперше пролетіла двісті п'ятдесят кілометрів та вразила морську вежу.
У нас достаточно много разработок именно ракет-дрон. И есть аналитики, которые говорят, что это все крылатые ракеты небольшой, небольшого размера. Я не совсем с этим согласен по одной простой причине, потому что обычно крылатая ракета — это то, что имеет какую-то механизацию крыла. То есть запускается ракета либо с воздуха, либо с земли, потом открываются эти крылья, и они создают аэродинамическую силу, которая позволяет крылатой ракете далеко лететь. Те же наши украинские ракетодроны — это э, неподвижное крыло, то есть которое раз и навсегда было установлено, которое не нуждается ни в каких там э, специальных пусковых установках, специальных футляров, которые вставляют в эти пусковые установки для того, чтобы обеспечить унификацию.
Однак найбільшим успіхом українців вважається масове використання дронів «Камікадзе Лютий», яке налічувало до трьох сотень Б П Л А.
«Лютый» — это система немножко с другой концепцией. Она ни внешняя, ни внутренняя, она ничего общего с шахедом не имеет. И ее и система управления, и система наведения, и элементы, которые там есть, распознавание образов, донаведения, искусственного интеллекта, они абсолютно ничего общего не имеют с шахедами.
У бойовому навантаженні та далекобійності покращилися морські дрони Служби безпеки України. Вони можуть вражати понад півтори тисячі кілометрів. Вперше їх застосували у дві тисячі двадцять другому році під час атаки на кораблі Чорноморського флоту Р Ф в Севастопольській бухті. І з тих пір ці безпілотники постійно еволюціонують і вдосконалюються.
Способов уничтожения у наших, у нашего С Б У значительно больше стало, чем его было раньше. И там уже не только малюк, там есть много других вещей. Если есть задача для малюка, используется малюк. Если есть задачи для других дронов, используются другие дроны.
Із серпня поточного року заявлено про серійний випуск ракети «Фламінго», здатної вражати цілі на відстані трьох тисяч кілометрів. Модернізований «Нептун» уже рік успішно працює за наземними цілями наразі на відстані до чотирьохсот кілометрів. Заявлено, що скоро він битиме і до тисячі кілометрів.
Нова війна не за горами. США закрили повітряний простір поблизу Венесуели та готують відкритий напад на країну. Про це пишуть провідні західні видання. Зокрема, The Wall Street Journal розповідає, як адміністрація Трампа визначила цілі у Венесуелі, серед яких військові об'єкти, що використовуються для контрабанди наркотиків. В публікації йдеться, що американські удари можуть не тільки знищити такі об'єкти за лічені дні або навіть години, але також і ліквідувати керівництво картелю. В свою чергу Трамп у спілкуванні з журналістами спростував чутки і заявив, що ні на кого нападати не збирається.
Але, схоже, у Венесуелі не дуже вірять американському гаранту. Так, президент країни Ніколас Мадуро уже звернувся до Росії, Китаю та Ірану із проханням про військову допомогу. В листі, який той надіслав кожному із лідерів трьох країн, йдеться про поставки систем П П О, ракет, дронів та комплексів виявлення безпілотників. Чи отримав Мадуро відповідь хоч від когось, наразі невідомо. Канада достроково надала десять мільйонів доларів на ремонт енергетичної інфраструктури України. Про це офіційно заявила міністерка закордонних справ Аніта Ананд. У контексті нещодавнього сплеску атак на об'єкти природного газу Ананд оголосила, що секретаріат енергетичного співтовариства виділив приблизно п'ятдесят мільйонів доларів із загального внеску Канади на закупівлю та доставку компресорів природного газу, зокрема для Харківської області. Це обладнання терміново необхідне для відновлення енергопостачання та стабілізації системи перед настанням зими. Також стало відомо, що Канада хоче конфіскувати вантажний літак Р Ф та подарувати його Україні. Мова йде про Ан сто двадцять чотири «Руслан», який з лютого двадцять другого року стоїть у міжнародному аеропорту Торонто Пірсон. Літак належить групі «Волга-Дніпр», на яку Канада наклала санкції. Якщо судовий процес щодо його остаточної конфіскації завершиться позитивно, літак хочуть віддати Україні. Путін продовжує провокувати Європу. Польща втретє за тиждень перехопила російський літак-розвідник Іл двадцять. Напередодні В В С країни знову були вимушені піднімати свої Міг двадцять дев'ять. Як зазначило оперативне командування, польські винищувачі піднімали після того, як Іл двадцять зафіксували над Балтійським морем. Російський літак знову летів без поданого плану польоту із вимкненим транспондером, становлячи потенційну загрозу безпеці польотів у регіоні. Польські пілоти перехопили та ідентифікували іноземне повітряне судно, яке було супроводжено відповідно до процедур НАТО, уточнили військові. Нагадаю, минулого тижня російський Іл двадцять фіксували поблизу Норвегії. Тоді на перехоплення піднімали винищувачі Еф тридцять п'ять. Вчитися жити по-новому. Болгарія обмежила експорт пального до країн Є С через санкції С Ш А проти Лукойлу. Об'ємів для торгівлі більше не вистачає. Так, на вчорашньому засіданні Національна асамблея прийняла законопроект, що призупиняє експорт нафтопродуктів, головним чином дизельного і авіаційного палива до країн-членів Європейського Союзу. Заборона не поширюватиметься на заправку вітчизняних або іноземних суден і літаків, а також на поставку Збройним силам країн-членів Є С і НАТО.
Згідно із рішенням комітету, такі заходи обумовлені необхідністю забезпечення енергетичної безпеки країни та стабільності внутрішнього ринку палива з огляду на санкції США проти російської компанії «Лукойл». Справа у тому, що в Болгарії компанія «Лукойл» володіє найбільшим нафтопереробним заводом на Балканах через свою швейцарську дочірню компанію «Літаско». Через неї ж «Лукойл» контролює «Лукойл Болгарія», одну з провідних компаній країни у сфері роздрібного продажу пального. Тож тепер торгувати російським пальним офіційна Софія не зможе, а потужності країни будуть перерозподілені на внутрішніх споживачів. Погодьтеся, доволі невелика ціна за можливість припинити злочини Москви.